За словами керівника Бродівської самооборони, до об'єднання надійшло звернення від громади села Нем'яч та колективу Нем'ячівської загальноосвітньої школи щодо конфліктної ситуації довкола призначення директора школи. Попереднього директора школи Івана Миколайовича Веремчука, який обіймав цю посаду 28 років, не стало. І, як виявилося, знайти йому заміну непросто.
Не хотіло б це того, щоб та школа опустилася з цього рівня, на який вона піднялася. Діти неодноразово займали призові місця з олімпіад. Дуже багато є дітей, які здобули вищу освіту, які працюють в різних сферах і галузях виробництва. Багато людей стало вчителями. Ну, одним словом, ми маємо чим гордитися і учнями, і директорами, і вчителями, які працювали до того.
Хоча й вибір директора має здійснитися на конкурсній основі, та спершу хочуть почути сам колектив. Тож у Нем'ячівській загальноосвітній школі зібрали збори, щоби обговорити та висунути єдиного кандидата на посаду директора школи. У зборах взяли участь і представники самооборони.
Дуже мені погано, прикро, коли я чую останнім часом, що йдуть якісь такі перемовини про цю посаду директора школи. Це дуже погано, тому що це посада така серйозна, поважна. І щось таке говорити, спорити, добиватися цього, я думаю, що це зовсім не порядно, от так можна сказати. І тому вчителі вже порадилися, вже давали раз таке звернення в адміністрацію, щоб підтримати на цю посаду Кравчук Ганну Василівну.
Марія Галаган запропонувала на посаду директора вчителя іноземної мови, голову профспілкової організації школи Ганну Кравчук, кандидатуру якої підтримали також кілька вчителів.
Вона завжди проявляла себе розумним організатором, вона завжди ставала на бік справедливості, вона завжди вміла, показувала цей стержень влади.
У свою чергу Оксана Гаврилик, педагог із 35-річним стажем та депутат Бродівської районної ради, запропонувала свою кандидатуру на посаду директора Нем'ячівської загальноосвітньої школи.
От я хочу, Марія Василівна так дуже гарно говорить про вчителів, про школу, про перші місця. Нема зараз у нас перших місць, на жаль. Багато конкурсів того року в нас пропущені, і то все неправда. Друге питання. Після того, як помер Іван Миколайович, мені дали 2 години етики, християнської моралі у 8 і 9 класі. Так що давайте, мої дорогі, так як в кожній школі, в кожній колективі є свої плюси, є свої мінуси. Ми повинні Дійсно зараз думати про якість освіти, про безпеку дітей в школі, про те, щоб та школа була і працювала. Зараз у нас дуже тяжкий час. У нас фінансування майже немає ніякого. І от ви мені скажіть, прийшло стільки років, що ви з вас хто вклали про школу? Добре, я з Ганною Васильівною задоволена, достойна кандидатура, гарна вчителька. Але що ви в матеріально-технічну базу вклали школи? Ніхто нічого. Ну, я не думала йти на директора школи. Вони дуже боялися, щоб я не йшла на директора школи. А сьогодні я поїду і подам документи на директора школи. Чи я достойна, чи я достойна, то таке. Ми є комунальне підприємство, ми є власністю районної ради. Я думаю, що я не пройду. Я думаю, знаєте чого? Що Ганна Васильівна, вона молодша, в неї вже, знаєте, але я маю 35 років стажу.
Ти прийшла до школи, ведеш себе так, що тут прийшли якісь вороги, не знаю кого, і твої особисто, і такі сякі, а я от прийшла і от вам на зло висуну себе на посаду директора.
Марія Василівна, я ворогів не маю, вороги там, розумієш, вороги там воюють.
Ну як це? Ну хіба так можна? А чому?
А зараз ми не вороги.
А скажи, чого ти хочеш, говориш з людьми з колективу, хочеш, не обзиваєшся. І зі мною особисто, що я тобі зробила?
Марія Васильівна, моя дорога, я не маю часу з тобою говорити.
Ми дружили з дитинства, що ти зробила?
Дитина моя золота.
Навіть вітати.
Я прибігла і побігла, а не говорити.
Аби довго не сперечатися, взялися до голосування таємного.
Якщо зараз люди виберуть ту достойну кандидатуру, за якою вони згідні йти, до якої вони згідні прислухатися, якій вони довіряють, і завдяки оцьому спільному колективу досягнеться це, що ви кажете, і рівень знань, і, можливо, навіть фінансово в деякому розумінні, і цей тендер, який виграний, і все. Значить, потрібно їм допомогти в цьому, а не ставити амбіції свої вище.
За Кравчук Ганну Василівну 17 чоловік, проти 1, утримався 1. За Гаврилик Оксану Миколаївну 1, проти 17, утримався 1. Значить, збори закінчені. Дякую всім за увагу.